Вітаю всіх, хто чекав і нарешті дочекався мого нового відео. Присвячений він новорічним святам, а саме декору за допомогою вишитих елементів. Сьогодні в нас ось такі красуні, які допоможуть нам у створенні новорічного настрою. Новорічні іграшки на пластиковій канві – це чудова ідея для створення оригінальних прикрас. Пластикова канва має кілька переваг, таких як легкість у роботі та можливість створювати жорсткі стабільні елементи, які добре зберігатимуть форму. Ось декілька кроків, як це зробити. Перший – вибір матеріалів. Пластикова канва буває різної товщини, тому можна вибрати ту, яка найбільше підходить для твоєї роботи. Для вишивання можна використовувати муліне, акрилові або бавовняні нитки, а також золоті чи срібні нитки для створення святкових акцентів. Використовуй голку з товстим вушком для того, щоб нитки легко проходили через отвори канви, але не занадто товсту, бо отвори не є еластичними. Схему підготувати для новорічних іграшок рекомендую заздалегідь. Будь-які на вашу особисту фантазію та те, що вам припадає до душі. Сніговички, ялинки, сніжинки, зірочки, дзвіночки або ж фрагменти різдвяного декору завжди будуть привертати увагу. Якщо канва дуже велика, можна її розрізати на потрібний розмір за допомогою ножиць, або ж вишивати на великому шматочку, якщо це зручно, потім окремо відділити потрібні сегменти. Я вишила сім сніжинок, кожна з них різної форми і різних кольорових відтінках. Для зворотнього боку використовую синій фетр і клейовий пістолет.
Добре його нагріваємо, а не торкаємось носиком, тому що він може залишити опіки. Взагалі, клейовий пістолет – це зручний та практичний спосіб швидко завершити свої роботи. Особливо, коли робиш декоративні вироби, іграшки чи для оформлення вишивки. Працювати потрібно на рівній поверхні і робити все досить швидко, бо клей має свої властивості швидко застигати. Наносити потрібно невеликими крапельками або ж тонкими лініями. Клей гарячий до ста вісімдесяти градусів, тому бажано не торкатись його основних нагріваючих елементів. Клей застигає за п'ять-десять секунд. Притиснувши деталі, можна через шматочок тканини або ж пальцем обережно з краю. Роботі потрібно дати охолонути декілька хвилин. Ось дві вже готово. Якщо клейовим пістолетом ви не користуєтесь, використовувати можливо текстильний клей. Звичайно ж, сохнутиме він трохи довше. Ось так наносимо швидко і потроху по колу нашу роботу, трохи розмазуючи зайві великі краплини. І притискаємо. Якщо треба акуратні з'єднання, наносити крапку клею можна шпажкою або зубочисткою. Прозорий клей менш помітний, а кольоровий можна залишити для використання у декорі. Тепер нам потрібно вирізати кожну нашу сніжиночку і надати їй кінцевого результату. Цей процес найшвидший і найпростіший.
Взагалі-то використовувати пластикову канву можна не тільки в новорічних декорах, а виконати, наприклад, брошки, закладки для книжок, магніти на холодильник чи брелки для ключів. Все, що забажає ваша фантазія. Я ж потихеньку вирізаю зайві шматочки, прибираю ниточки клею, що нам не потрібні, і виходить в нас ось така гарнюня. Її ми можемо відкласти і взяти наступну. Тут немає нічого складного. Ось ще дві охололи, і їх також можна вже вирізати. До речі, це найпростіші елементи, і їх можна робити разом з діточками. Тепер основна робота завершена і залишилось зовсім трошечки. Зробити фіксаж для наших красунь. Зафіксувати можливо стрічками, бавовняною чи шовковою ниточкою. А якщо на зворотній бік приклеїти магніт, то це вже буде універсальний декор, який можна використовувати як магніт на холодильник чи металеві домашні елементи, так і на ялинку, прикріпивши невеличку ниточку для фіксації. Нам знадобиться зовсім трошки матеріалів, і спочатку я хотіла використовувати срібну ниточку, щоб було більш святково. Але та ниточка, яка в мене була, срібляста, не годилась, тож взяла я ось таку товстеньку, цупкеньку капронову. Не пам'ятаю, де вона в мене з'явилась, а спочатку була ось ця, до речі. Вона дуже тоненька, і я гадала, вона буде непрактичною, бо маленький рух дитячої ручки. І, звісно, така ниточка буде пошкоджена. Ось, як бачите, її навіть і не видно. Візьмемо темний фетр, ну так, дуже-дуже непомітна, легенька. Можливо, це було б і краще, якби ми фіксували десь як гірлянда або ж декор, де не має бути ниточки, не має бути її видно. Але наш декор буде трошки інший. Тож ми візьмемо ось таку білу капронову нитку і будемо використовувати тільки її. Я вже проділа дві ниточки і виберемо будь-який кінчик нашої сніжинки. Доволі цупка в мене була пластикова канва, та голку я взяла за товсту, бо мені потрібно було мати товсте вушко, щоб заправити ниточку. І ось такими рухами я спочатку намагалась просунути голку. Це вдавалось не з першого разу. Треба було трохи приловчитись, і все виходило. Нічого, зможемо все. Ось так потихеньку, впевнена, що в кожного бувають моменти, що щось не виходить. В нашу петелечку тепер просовуємо голку, ніби закріпляючи наш шнурочок. Ось так, без жодного вузлика, в нас вийшла така малесенька, акуратна застібка, закріпка. А на кінчику я просто зав'язую маленького вузлика. Це для того, щоб використовувати нашу ниточку як фіксацію сніжинки декількома способами. Не тільки як петлю, але можна буде дві ниточки розв'язати і прив'язати нашу сніжинку там, де потрібно, і так, як буде зручно. Ось що в нас вийшла така невеличка, але дуже симпатична робота. Взагалі-то вишивка хрестиком надає іграшкам особливого шарму. Ніби нитка за ниткою, стібок за стібочком оживає зимова казка. Сяюча сніжинка Кожен малюнок – це мініатюрна картина, створена з любов'ю. І ось це вже не просто клаптик тканини та канви, а чудова витончена прикраса, яка грає у світлі гірлянд і нагадує, що краса народжується з найменших речей. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь. Всім буду рада. До нових зустрічей!